На службу потрапив ще в 21-му році. Підписав контракт після закінчення медичного коледжу в Одесі. Служив в Одесі в порту, якраз коли почалась війна. В серпні 23-го року перевели мене в 3-й Луганський загін. От. І я саме працював в Серебрянському лісі.
Не, Call of Duty на. Давай, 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 давай. Сиди! Давай, поехали. Да. Коля, ё в рот.
Я нарішав, зараз цей заберу.
Я бачу, що
Красавчик! Дайте я
Та, блядь, чекай, Автомат нас забере.
Це жесть.
Фу.
Как хорошо, красавчик.
О, здорово!
Ми співпрацювали з азовцями, ми пройшли в них дуже гарний курс по медицині, і це дало таку базу велику для мене. Тому що до цього я з тактичною медициною майже справи ніякої не мав. От, тому ці курси мені дали такий поштовх.
Друже, друже.
Ты тут? Если слышишь, сожми палец. Сожми палец, если слышишь меня. Сжимаю, все, значит, слышит. По лбу мотай и потом вот так за шею зафиксируй.
Я нажав і кровоточить почала.
А то хуйня. Раз. Я знаю, друже, больно.
Все добре.
Поки не можна.
Не можна.
Не, вот тут.
Братан, ты молодец.
А я тут теж тисну тут.
Хорошо, сейчас.
Керуй, красавчик.
Так.
Цікаво мені, я досі цим цікавлюсь, займаюся цим і мені це подобається.